Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео буде, буде в новому форматі. Подивіться його, напишіть коментар. В такому форматі вам приємніше дивитися і запам'ятовувати інформацію, чи навпаки, ну, робити як і раніше. То давайте спробуємо новий формат. Починаємо з бджільництва. Ця сфера в двадцять п'ятому році дуже збиткова. Багато чинників вплинуло на це, але головне – це посуха. Посуха не дала достатньо води, достатньої кількості медоносу для того, щоб бджоли назбирали свій нектар. Другий фактор, який вплинув, це рання весна. Якщо пам'ятаєте, було два-три тижні дуже теплих, бджоли прокинулись, почали щось ворушитись, почали працювати, і потім були заморозки до мінус чотирьох, до мінус двох декілька днів, і цього було достатньо, щоб багато е, сімей, е, бджолиних сімей за, просто загинуло. І третій чинник, той же самий другий, який був, це заморозки. Е, дуже багато лиха натворили ці заморозки для сільхозкультур. Тобто фермера пересіювались, фермера те, що посіяли, наприклад, сонях, вони його передискували і посіяли іншу культуру. Це теж дуже негативно вплинуло. І в ітогі двадцять п'ятий рік для бджолярів дуже збитковий. Будемо сподіватися, що наступний рік вони відновляться. Тепер потрошку пересунемось за курячу тему. Виявляється, що в Німеччині десь чотири мільйони курей тримаються органічно. Тобто вони мають вільний випас і тримаються в мобільних курниках, котрі постійно пересуваються, і курка має постійно органічну, скажімо так, підкормку у вигляді того, що може взяти із землі, з поверхні, і також з травички, які, яка завжди свіженька і класна. Так ось, із цих чотирьох мільйонів курей е, падьож із-за хижаків, це не падьож, це просто збитки, які е, спричиняють хижаки, становлять десять відсотків. Десь триста вісімдесят тисяч курей знищують хижаки. І ось що виявляється.
що з цим дуже гарно допомагає цап, і який поряд живе. Ну, тобто родина, е, цап і декілька кіз, які поряд з курником. Зараз ви на відео це бачите. Я раніше гадав, що це просто інтер'єр, а виявляється, що це охоронець. Так ось, цап, він великий і він постійно мільтишить. В нього ще є дзвіночок, який щось, який звук создає. Так ось, якщо ми беремо, наприклад, птицю, яка зверху зависає і може накинутись на курку, вона її не утащить, ну і вона її вб'є, з'їсть і залишки залишить. Так от, майже ніколи, ніколи при такому е- житті, ну поряд, можна назвати це симбіоз, а, хижак зверху, з неба ніколи не буде брати курку, тому що він полюбляє, коли тиша, і цей цап, ці кози біля курнику будуть відлякувати. Також цап ніколи не боїться лисиці чи якихось невеликих, ну, скажімо так, до рівня вовка. Проти вовка, звісно, мабуть, він не потягне. А так він буде захищати свою домівку, своїх кіз, і лисиця не піде. Так ось статистика в Німеччині каже, що такий от симбіоз, маленька рогата худоба і кури зменшує падіж, тобто збитки від хижаків до одного відсотка. І тому люди йдуть на витрати, мають невеличкий загон і збирають сіна на зиму, щоб цих, цю маленьку худобу тримати. Але економічно це оправдано. Виявляється отак, а я якби дивився і гадав, що це просто забавка господаря, який тримає курей, і просто так цапа з козами, які просто гуляють. А виявляється, це продумана, спланована акція. Тепер трошки статистики. Якщо взяти півроку двадцять п'ятого року, то виявляється, що Україна експортувала е, в два рази більше яєць, чим за цей же період двадцять четвертого року. Хтось скаже, ну а що нам до того, що промисловість експортує? Е, в Україні так склалось, що е, експорт ззовні провокує збільшення ціни на внутрішньому ринку. Тому зараз я от дивлюсь в своїй спільноті, господарі в приватному господарстві вже починають торгувати курячим харчовим яйцем по сімдесят гривень. Це вже доволі таки Добра ціна для господаря, яка може дати якийсь прибуток. Також е, Україна за п'ять місяців цього року експортувала курятини взагалі на полмільярда доларів. Це дуже велика цифра. Вона більше на три відсотки, ніж в минулому році. І знову ж, якщо Україна експортує м'ясо куряче, то значить на внутрішньому ринку треба очікувати, що бройлер піде угору, тому броліводи, е, у вас ціна повинна бути теж нормальною. Ну і звісно, на цю ціну, звісно, впливають зернові, які в цьому році ну дуже-дуже недешеві. І продовжимо гарну статистику. Також в цьому році Україна експортувала живих овець і кіз на п'ятдесят відсотків більше, ніж в минулому році. Цих тварин купляли всього дві країни – це Ліван і Лівія. Так що експорт, він дуже добре впливає на наш внутрішній ринок, тому що якщо експортуємо, то внутрі ми будемо отримувати гарні ціни. От бачите, по всім показникам, тьфу-тьфу-тьфу, Україна йде угору і приватний сектор повинен теж відчувати позитив. Ну, на цьому будемо закінчувати новини. Пишіть, сподобався ли такий формат чи ні.